Шановні друзі, колеги, з вами я, лікар-дерматолог Ярослав Лата. І сьогодні я хочу розповісти вам про Cetaphil. Якщо у вас масна, чутлива або схильна до акне шкіра, і будь-яке очищення її пересушує або викликає подразнення, варто спробувати Cetaphil PRO Oil Control. Це очищувальна пінка, яка зменшує жирність, контролює блиск і очищає пори, але при цьому залишається дуже делікатною. Вона не пересушує шкіру і не порушує її бар'єр. У цьому її велика перевага. Формула містить цинковий комплекс. Він регулює себум, зменшує запалення і сприяє відновлюванню тону. Додаткові зволожувальні компоненти, як от гліцерин та кокоглюкозид, забезпечують комфорт і відсутність тягнутості після вмивання. Підходить для щоденного використання вранці та ввечері. Це той засіб, який очищує шкіру ефективно, але м'яко, без подразнень і пересушення шкіри. І пам'ятайте, обирайте дерматологічні, доказові, ефективні і, не менш важливо, безпечні дерматологічні бренди.